Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку свою відпускаю, хай настрій усім вона підіймає. Повітряні кульки – синонім свята, а свято, як відомо, приносить радість. Повітряна кулька здатна перетворити сльози дитини на посмішку, сміх та гарний настрій. З ними весело гратись із друзями та дарувати на свято. Кульки бувають різного кольору, вони можуть бути круглі, овальні, у вигляді зірочок, сердечок, різних цифр та тварин. Повітряні кульки треба міцно тримати за ниточку, бо вони дуже легенькі і легко можуть полетіти високо в небо. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Повітряні кульки». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, чорний фломастер, серветка. Приступаємо до роботи.
Є у мене гарна кулька, кольорова і яскрава, кругла, наче мильна булька. Ой, яка ж вона цікава. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом, вгору, вниз, бігом, бігом.
Вміє весело стрибати, кулька наче зайченята, а ще високо літати. Вміє кулька запальна, кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом, вгору, вниз, бігом, бігом. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом, вгору, вниз, бігом, бігом.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.